Я знаю, що ця тема дуже вже така, скажімо, всім надоїла, але оскільки все ж таки ми, як громадські активісти і громада, взялися за ці, скажімо, справи, то хочемо, щоб зрозуміти, хто в чому винен і чому по сьогоднішній день нема жодних судів і нема жодних, скажімо, таких конкретних вчинків зі сторони правоохоронних органів.
За словами громадських активістів, вони провели цілу адвокаційну кампанію, надавши багато різних фактів доказу незаконності забудов в Івано-Франківську. Кримінальні справи відкриті, але результатів слідства, кажуть, досі немає.
Коли наш мер ішов в кандидатах, і він говорив, що всі незаконні забудови в нас зупинить і цього не буде. Бігав він нас кувалдою, бив паркани, але коли прийшов до влади, він забув, що він обіцяв.
Мер починає збирати своєю командою про те, що вони зараз заклали два з половиною мільйона на облагородження даної території. То в мене таке враження, що це він допомагає забудівникам, тому що їхні квартири тоді зразу в ціні збільшаться. Коли ми закликали при створенні тимчасової комісії, що давайте визовемо цих всіх будівельників, давайте їх штрафувати, і давай їхні кошти, які вони якийсь певний відсоток платять пайового внеска, щоб воно було спрямовано на озеро. А зараз, виходить, ми маємо з бюджету робити все файно, маємо робити для будівельників.
За справу взялися правоохоронці. Щодо будівництва споруди на вулиці Ленкавського, то наразі проводиться будівельно-технічна експертиза, а далі справа подаватиметься до суду. Але слідство триває ще з початку дві тисячі п'ятнадцятого, тож активісти обурилися, що справа спеціально затягується.
Ви просто затягуєте ці справи, говоріть це відверто, не може два роки здійснюватися розгляд справи. Попри те все, що сотні людей ходить всюди, звертається, звертається, говорить, а ви просто сидите і за цим спостерігаєте. Ну тут всі свідомі люди сидять.
Але у поліції кажуть, що на окремі експертизи потрібен час, тому й так довго.
Там було проведено ще ряд, ряд експертиз, які тривають і мають певний період, як то кажуть, розроблення і вирішення цих питань.
Активісти просять представників поліції взяти на контроль всі незаконні забудови у місті і доповісти громаді про рішення щодо них. Натомість Андріан Волгін хоче зібрати команду, яка б діяла радикальніше. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.